Історичні дні для України, історичні дні для Європейського Союзу. Саме в ці дні можуть бути відкриті переговори про вступ України до ЄС. Україна для цього зробила все. Про це написав голова Верховної Ради на своїй сторінці у Фейсбук. За словами Руслана Стефанчука, президент, парламент, уряд, ЗСУ, кожен громадянин об'єдналися з єдиною метою – відстояти своє право на вибір та довести, що ми гідні того, аби втілити волю багатьох поколінь українців стати частиною великої європейської сім'ї. Україна продемонструвала свою єдність, звитягу та відданість європейським цінностям, а отже має повне право вимагати такого ставлення й до себе. Ми сьогодні боремося із країною-терористом заради того, щоб стати частиною союзу вільних і рівних, і ми точно не хочемо, щоб у цьому союзі вільних і рівних хтось вдавався до застосування терористичних засобів, заперечуючи право цілої нації на її повернення до європейського дому. Тому ми щиро розраховуємо на єдність європейських лідерів. Ми переконані, що все, що зробила Україна, буде оцінено. Ми сподіваємося на єдино правильне і чесне рішення – відкрити переговори про вступ України до ЄС. Ніхто і ніщо не має права спинити ідею, час якої настав. В той час, на думку віце-спікерки Олени Кондратюк, важливо, щоб всі європейські країни продемонстрували єдину позицію щодо відкриття перемовин про вступ України до Європейського Союзу.
Завершуємо цей візит, він достатньо довгий, але чим більше країни Європейського Союзу вже не будуть такими інертними і почнуть дійсно займатися військовою безпекою і нарощуванням своїх військових спроможностей, це буде тим краще як для їх захисту Європейського Союзу, також і для допомоги України. Бо коли ми говоримо про те, що були великі обіцянки від країн Європейського Союзу, зокрема країн, які входять до НАТО, про, пам'ятаєте, мільйон боєприпасів, які треба було, чи вони брали на себе таку відповідальність виготовити за 23-й рік. Зараз ми бачимо, що лише вони надали нам до 30% таких боєприпасів. А це говорить про те, що таку, знаєте, інертність, яку треба, щоб подолали ці країни Європейського Союзу і нарешті змусили себе просто швидше рухатися. Тому що для України, як ми говоримо на всіх цих переговорів, дуже важливий зараз час.
ЄС бачить зараз нас як партнерів не просто потенційно для потенційного розширення, а насправді для посилення європейського проєкту. Це прямі поставки зброї, це тренування, це забезпечення сталості наших партнерств. Ну і, звісно, ЄС дивиться на це як додатковий елемент вже військово-політичної співпраці.
Для досягнення таких перспектив Україна виконала всі 7 необхідних вимог щодо євроінтеграції та наближення українського законодавства до європейських стандартів. Зокрема, Верховна Рада ухвалила закон про розширення прав нацменшин.
Закон, який було прийнято Верховною Радою щодо нацменшин і підписано президентом вже в суботу, позитивно сприймається представниками нацменшин. Паралельно з цим було представниками національних меншин підписано лист, і до голови Європейської ради Шарля Мішеля, і до прем'єр-міністра Угорщини Орбана звернення відкрите про те, щоб вони підтримали, дали позитивне рішення щодо українського питання на саміті лідерів ЄС. Ще 5 громад, де проживають представники національних угорських меншин, так само зробили відкрите звернення до Орбана і до Шарля Мішеля з приводу підтримки України. Тобто, фактично, ми, по-перше, що потрібно відмітити, ми як країна зробили всі, кожен на своєму рівні, все, виконали всі вимоги.
До того ж, напередодні проведення саміту ЄС посли з 20 європейських країн відвідали найбільший мультинаціональний регіон Закарпаття. Європейські дипломати зробили спільну заяву про відсутність будь-яких утисків щодо нацспільнот, які проживають в Україні. Угода про спільне виробництво та обмін технічними даними, яку підписали Україна і США за підсумками конференції оборонних індустрій, спрямована на три основні складові – це ППО, снаряди та системи РЕБ, стверджує заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Він наголошує, що зараз Україна активно працює над тим, щоб пришвидшити виробництво необхідних боєприпасів та озброєння.
Нам важливо отримати технології, перш за все, і, по-друге, спростити процес взаємної, ну, якщо не інтеграції, а взаємної кооперації. Тому що на сьогоднішній день, в принципі, всі країни мають досить жорстке законодавство щодо експорту технологій військових. Ми коли були там місяць тому в Вашингтоні, розмовляли з Держдепом, і там вони готові йти, якщо ми говоримо про співпрацю держава-держава, тому що, в принципі, майже весь сектор оборонного виробництва в Сполучених Штатах – це приватний, і ми його не можемо змусити з нами працювати чи не працювати. Тому ми можемо тільки говорити з нашими колегами зі Сполучених Штатів або на рівні Конгресу, або на рівні там Білого дому, або на рівні Державного департаменту, і вони можуть нам або проводити адвокацію з цими компаніями, або спрощувати умови співробітництва, щоб надавати швидше ліцензії, дозволи, сертифікати.
За словами політика, протягом останнього року Україна має дуже суттєве просування в скороченні термінів закупки та доставки озброєння.
Ну, це таке жорстке законодавство щодо експорту.
Те, що раніше забирало 6-7 місяців, зараз робиться за тиждень. Чернєв переконаний, що нові домовленості зі США збільшать можливості та виробничі потужності, які забезпечуватимуть необхідну кількість зброї для фронту. За лічені тижні до настання нового бюджетного року Україна активно працює над забезпеченням фінансової стабільності.
З відновлення.
Наша держава доводить свою готовність адаптуватися до економічних викликів.
Так, уряд розрахунок на виконання зобов'язань відсотків.
Незважаючи на тимчасовий дефіцит, Україна шукає конструктивні рішення для забезпечення довгострокової стійкості та зміцнення довіри міжнародних інвесторів.
Це вперше буде виділено 225 мільйонів доларів. Вдячний всім партнерам, які підтримують внутрішньо переміщеним особам.
Ззовні нам треба запозичити в 2024 році 44 мільярди доларів.
Це дуже велика сума. Вона може покриватись частково грантами, частково запозиченнями. А якщо брати взагалі дефіцит українського бюджету, що потрібно покрити зовнішніми і внутрішніми запозиченнями, це більше 65% за рахунок запозичень. І я переконана в тому, що наші партнери, всі наші партнери в світі, не просто допоможуть, а вони з нами спільно борються за свободу практично всього вільного світу, і вони не відійдуть від своїх зобов'язань допомагати нам з фінансуванням бюджету.
Юлія Тимошенко переконана, що бюджетонаповнюючим фактором можуть слугувати й заморожені фінансові ресурси Національного банку країни-агресорки.
Its key interest rate
Йдеться про суми близько 328 мільярдів доларів. Зокрема, країни ЄС мають понад 40 мільярдів доларів цих заморожених ресурсів. Тому важливо виявити політичну волю для розблокування цих коштів і їхньої передачі Україні, наголосила парламентарка.
Що в бюджеті не буде грошей, тому що всі
З метою реалізації цього плану пропонується створення спеціальних цільових груп, які будуть працювати в країнах, де знаходяться відповідні ресурси країни-агресора, аби пришвидшити розкриття фінансових резервів.
It then steadily lowered the cost of borrowing to 7.5% as strong inflation pressure eased. The last cut in September.
Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України став ключовим майданчиком спілкування громади всіх гілок центральної влади. А від початку осені було впроваджено розширені засідання президії Конгресу за участі урядовців та представників Офісу президента. В такому форматі керівники певного регіону мали можливість обговорити свої нагальні проблеми напряму з конкретними відповідальними очільниками центральної влади. Окремі засідання були присвячені вирішенню питань на деокупованих територіях.
Приблизно 20% питань, які протягом цих 3 місяців піднімалися представниками територіальних громад, вони вже або вирішені, або, як інші 80% питань на стадії вирішення. Я вважаю, що це нормальний прогрес для такої прямої комунікації, яка при цьому не потребує ані законодавчого забезпечення, ані, як правило, рішень Кабінету Міністрів.
За словами парламентаря, сьогодні одним із надзвичайно важливих завдань на рівні громад залишається євроінтеграція, а саме потреба регіонів навчитися працювати з європейськими фондами. З початку наступного року в Україні повертається кримінальна відповідальність за контрабанду. Рада нещодавно ухвалила закон щодо криміналізації контрабанди товарів та підакцизних товарів, а також недостовірного декларування товарів. Прийняття законопроєкту є вимогою Макрофіну від ЄС на 1,5 мільярда євро в цьому році.
Питання кримінальної відповідальності за контрабанду пов'язане ще й з перезапуском Бюро економічної безпеки, бо саме до компетенції Бюро економічної безпеки буде віднесено підслідність справ з контрабанди. А ось це питання вже дійсно входить до переліку завдань, виконання яких контролює саме Європейська комісія, і дуже ретельно, скажімо так, дивиться за тим, що робить Україна в цьому питанні.
І нарешті є питання отримання фінансової допомоги та поповнення бюджету. Зокрема, від повернення кримінальної відповідальності залежало, чи отримуємо ми 1,5 мільярди євро до кінця цього року від Європейського Союзу.
Запровадження кримінальної відповідальності за контрабанду підакцизних товарів почне діяти з 1 січня 2024 року, а за контрабанду всіх інших товарів з 1 липня наступного року.